Друзі, ось мій мотоблок, а ось моя картопелесаджалочка, а ось в руках тримаю загортач, який стоїть на саджалоці. Після трьох років роботи, ви знаєте, тут були відкриті підшипники. Ну як відкриті? Тільки підшипник з рідним пильничком гумовим, так? І туди попадала земелька, і вже за три роки роботи підшипник захрустів, затрещав. То я зробив невеличку модернізацію, зробив отакі саморобні допоміжні пильнички, так, захист підшипника, щоб туди земля не попадала зразу. От, ну, дивіться, як тепер крутиться, зараз крутону. Отак, о. Тихенько, гарненько. Тепер вже пісок буде не так попадати в цей підгортач. І з наружньої сторони, з зовнішньої, я тут ще й пробочку отаку від каністри десятилітрової з-під ґрунтовки. Понагрівав ці пробочки а, будівельним електрофеном, вони і гарно налізли. З цієї сторони то не так страшно, неважливо, тут земля не попадає. А тут конкретно вона земля давить, коли підгортаємо картопельку, тому я такі саморобні, ну, примітивні захисти такі поробив. Все, тепер ці підшипники, я думаю, пропрацюють ще не менше трьох років. Кому цікаво, як я робив це все, зайдіть на мій канал YouTube, там є повне відео.